Для україномовного каналу. Полтавщина. 29 вересня 2023 року. Дуже гарна і тепла погода. Вже ще потеплішало. Виїжджали, у мене було 76 по Фаренгейту, зараз 78. <laughs> Навіть не знаю, скільки це по Цельсію, але ну як в липні або в серпні. Отакий зараз вересень. Бачите, річка, не знаю, купаються люди чи ні. Ладно. Ще трохи для україномовного каналу. Отакі краєвиди. Майже літо. Насолоджуємося не то що останніми тижнями, мабуть, останніми днями. Тому що завтра вже останній день вересня. А післязавтра вже жовтень. Але бачите, листя ще не дуже жовті. Ще, ну може тому що ще не жовтень, ще вересень. Ще раз. Школа музична, яка гарна. Ай, дитина зараз займається. Ось який гарний краєвид тут. І в тіньочок машинку поставимо. А ось Сільпо, наш улюблений. Так, ну, якщо події у Харкові та на Полтавщині, які події тут? Все гаразд. Тривога була повітряна. Чув тут. У Харкові теж бабуся каже, тривоги вже. Так, а так усе добре. Осінь, але як літом. Все, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Усім пока.